Вітаю вас на моєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні ми будемо готувати печінковий торт. Для цього нам понадобиться, звичайно, печінка, яйця, молоко, сіль, перець і борошно. Це для коржів. Для начинки нам потрібно цибуля, морква, майонез і укроп. Я люблю з укропом. Як зберігати укроп в морозилки на зиму, в мене є відео на моєму каналі. Там дивіться. Так, що ми робимо спочатку? Ми перемелюємо печінку на м'ясорубки. Насадка нам потрібна отакі маленькі дірочки. І так, ми змололи печінку, отак у нас консистенцію вона має. Тут у мене 350 грамів печінки. Тобто від цієї цифри я буду якби відштовхуватися і, звичайно, рецептуру я також напишу на 350 грам. А там уже плюс-мінус, якби, чи пів кілограма печінки, там уже якби будете дивитися. Потім ми сюди, в цю печінку, додаємо яйця. Так, ми ось де збили його. От таке воно стало трошки рідше. І зараз сюди додаємо молока. От таку консистенцію маємо ми із молоком. І зараз додаємо потрошку борошна і збиваємо. От таку консистенцію ми маємо. Ось таке воно рідке. Ще ми сюди посолили і поперчили за смаком. Так, тут ми вже поставили сковорідку, блинницю, трошки капнули олійки сюди і підготовили сковорідку для начинки. Яка в нас начинка? Ми беремо, кришимо цибулю кубиками, спочатку обжарюємо, потім обжарюємо моркву. І так, ось де в нас жариться вже перший блинчик, млинець. От, і тут я кришу ось де отакими кубиками невеликими цибульку. От я вам покажу вже ось один млинець жарений, який у нас. Жариться наступний. Уже я кинула жариться цибульку. І так, бачимо, вже цибулька вже приймає такий золотистий колір. Моркву я тру на великій отакій тертушки. Хто любить на маленькі, то якби на маленькі, я отакі. От у нас уже скільки коржиків вже є. І начинку я трошки підсолюю.
І так, я вже приготувала млинці, приготувала начинку, сюди додала укропу, трошки небагато так для аромату. І вже змазала перший млинець майонезом. Я спочатку змазую майонезом, потім додаю начинку. Начинку розподіляю по всьому млинцеві, отаким чином. І потім робимо ми це все пошарово. Ось такий получився в мене печінковий торт. Можна, в принципі, можна і зверху мазати майонезом і викладати начинку, можна просто укропчиком посипати зверху. Ну, я люблю, коли чистий. Отакий. Ставимо в холодильник. Ну, я знаю, десь приблизно на годину. І всім смачного! Па-па!